Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про один із чудес України – Запорізьку Січ. Колись у стародавні часи, коли Україна була вкрита ланами, степами та переплетена річками, існувала Запорізька Січ. Це місце, де жили сміливі та вільнодумні козаки. Січ лежала на острові Хортиця, оточеному потоками Дніпра. Вона була непосяжною фортецею, захищеною великими стінами та могутніми козаками. Козаки будували свої хати з дерев та черенків, а свої села захищали від ворогів. У Січі панувало вольнодумство та демократія. Кожен козак мав право висловлювати свою думку та обирати свого гетьмана, тобто вождя. Гетьман обирався голосуванням усіх козаків, і він відповідав за безпеку та благополуччя на Січі. Козаки були відомі своєю відвагою та військовим мистецтвом. Вони володіли мечами, кинджалами та сокирами, які вміло використовували у бою. Козаки захищали свої землі від нападників та вели війни за свободу. Січ була також місцем, де козаки святкували свої перемоги та відзначали національні свята. У козацьких таборах лунали веселі пісні, гриміли гармати та шанувалися герої минулих часів. Хоча Запорізька Січ існує лише в книгах та легендах, ви запитаєте, що зараз знаходиться на Запорізькій Січі? В наш час на території колишньої Запорізької Січі знаходиться музей-заповідник Хортиця.
Це місце, де можна побачити відтворені козацькі споруди, такі як фортеця, хати та церкви. А також можна відвідати музейні експозиції про історію та культуру Запорізької Січі. Також на Хортиці зберігалися деякі пам'ятки минулого, які свідчать про життя та діяльність козаків. А також на території Хортиці регулярно проводиться унікальне шоу «Театр козаків». Це захоплююча вистава, яке демонструє козацькі звичаї, традиції та військові навички. У рамках цього шоу відтворюються різноманітні цикли життя козаків. Це чудова можливість для відвідувачів відчути атмосферу минулих часів та дізнатися більше про козацький спадок України. Отже, діти, Запорізька Січ є символом вільності, героїзму. І хочемо ми це чи ні, але козацька слава назавжди залишиться невмирущою. До нової зустрічі!